У п'яти російських регіонах відбулися онлайн-референдуми за відділення від Російської Федерації. Національний онлайн-референдум про самовизначення республік Російської Федерації провели ініціативні групи з різних регіонів РФ. Голосування проходило з 16 по 28 лютого на сайті референдуму. Про це пише УНІАН. Повідомляють, що у ньому взяли участь 5 мільйонів 600 тисяч осіб. Голосували за незалежність Кенігсберга, Калінінградська область, Інгрії, Санкт-Петербург і Ленінградська область, Кубані, Краснодарський край, Сибіру і Уралу. Про результати далі. Кенігсберг 72,1% за незалежність від Москви, 27,9% проти. Інгрія 66,2% за незалежність, 33,8% проти. Кубань 55,7% за незалежність, 44,3% проти. Сибір 63,9% за незалежність, 36,1% проти. Урал 68,2% за незалежність, 31,8% проти. Підсумки онлайн-референдумів показали дві важливі тенденції. По-перше, ідеї незалежності регіонів вкоренилися в суспільстві народів, що населяють Російську імперію. По-друге, російська влада боїться нас, вільних громадян, і результатів нашого волевиявлення. Успішно проведені референдуми – це тільки перша ластівка на шляху самовизначення республік. Інгрія, Кенігсберг, Кубань, Сибір і Урал будуть вільними, заявили організатори.